П'ять тисяч, десять, двадцять чи п'ятдесят? Який дохід має бути ідеальним для комфортного проживання в Петропавлівці?
Якщо жити самому, треба оплачувати квартиру, їжу, там може дівчинку на побачення зводити. Треба нові речі купляти. Ну, це скільки? Тисяч двадцять п'ять може.
Тисяч двадцять.
Це на одного, правильно?
Да, ну.
Так, а ви?
Ну, якщо на одного, тисяч двадцять-двадцять п'ять. Якщо жити з батьками, тисяч десять досить.
Ну, е, мені так мало треба, <laughs> що мені достатньо, е, де- тим більше, що ми живемо з чоловіком, е, м, маємо е, дохід з обох сторін, е, то е, комунальні послуги, от, е, газ, світло, вода, вивіз сміття. Це все ми оплачуємо. Добре харчуємося, в тому смислі добре, що е, вибираємо е, саму корисну, якісну їжу. Так. Ми вже в такому віці, що ми вже себе обмежуємо у кількості харчування і е, там в солодощах, е, в- алкоголю, тютюну не вживаємо, а це ве- велика, я знаю, стаття розходів у людей. От, тому нам, м, ну, не знаю, те- тисяч десять достатньо.
Если на семью, то, допустим, вот у меня трое детей, если на семью плюс коммунальные, как бы, то, я думаю, должно быть тысяч десять хотя бы минимально.
Ну, тисяч п'ять на одну.
Це на одну людину. Угу.
На родину тисяч, ну, якщо велику, тисяч п'ятнадцять.
Тобто здоров'я треба в першу чергу.
Да, якщо здоров'я є, тоді менше треба.
Ну, а приблизно от на одну людину, щоб м, комфортно проживати.
Ну, тисяч десять, по мінімуму.
Мгм.
Ну, я считаю, наверное, миллион доларів. Ну, це, конечно,
Це для базових потреб на одну людину, на родину.
желательно на мене, ну і на родину, конечно, тоже.
Мільйон будуть перекривати всі ваші потреби, правильно?
Конечно. Доларів.
Для Петропавлівки саме скільки?
Ну, для Петропавловки п'ятдесят тисяч гривень хватить в місяць. І копієчка може ще останеться. Ну, це якщо не їздить там в Дніпр, в Одесу. В Одесу точно не хватить. Хоча хочу в Одесу дуже сильно. Не виходить.